Привітуліки, привітуліки, третє липня, понеділок, і ваша Міма знову з вами. На господарстві у нас все стабільно, все норм, все гуд. Пташки покормлені, яйця зібрані, свині погодовані, козюльки погодовані, подоєні, за зерно там он деруться. Хто за зерно дереться, хто вже траву лопсає. Вова вже поїхав на роботу. Ой, я вирішила присісти на дві хвилинки, передихнути, як ото кажуть. У мене там уже молочко гріється. Вова знову зранку вирішив допомогти. Я подоїла останню барбушку, заносю молоко. Дивлюся, він уже позливав молоко, вже миє мені відеречка. Сонечко моє допомагає, допомагає як може. Ну, а що як ми вдвох? Допомоги більше чекати ні від кого. Ціле утро сьогодні галдився, що не встиг учора викосити отут двір. Тут же ж ми викосили в суботу ввечері цю сторону. А там осталося все некошене. Кажу, нічого, викосимо. Викосим, вигребем, все буде гуд. Все, бажаю вам вдалої робочої неділі. Гарного вам настрою. У нас сьогодні з утра сонечко, гарно так. Але прогноз пише, Google пише е, грози. А зайшла, подивилась на синоптик. Синоптик пише зранку сонечко, потім стане хмарно, а на вечір мілкий дощик. Отак. Так що видно буде, яка вона буде, та погода. Поки сонечко. Все, там деруться, там деруться, не поділять. Бажаю всім чудового настрою, гарної погоди, вдалого тижня. А Міма ваша погнала варити качоту з пажитником.